Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що відстоїте нашу незалежність і знищуєте окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні моє відео буде присвячене троянді красуні Candlelight. І воно відзняте, зроблене так, з відеочастинок, які я знімала протягом двох сезонів. Минулого року, 21-го, це був перший сезон її в моєму садочку. І цього року, 22-го, це є, відповідно, другий сезон в моєму садочку. Я його вирішила вам відзняти і показати з такими, якби, двома намірами. Перший – це показати для тих, хто розчаровується не тільки в цьому сортові, але в ньому в тому числі, і думає, що щось не так з моєю трояндою, чому ж вона така благенька, бідненька. І друге, так, показати, яка вона може бути загалом троянда, навіть порівнюючи з року в рік. Отже, це ви бачите її перше квітування. І що я мушу відзначити, що протягом першого квітування вона мала великі квіти, досить вже великі квіти, густі і багатопелюсткові, але пагони були досить слабенькі. І ви бачите, що вона в мене підв'язана. Я не думала, оскільки це є чайно-гібридна троянда, що її потрібно підв'язувати, бо переважно чайно-гібридні у нас рахуються досить міцні пагони, чітко дивляться догори. Але ні, от в перший рік вона не витримувала, далеко не витримувала вагу своїх квітів, бо дійсно дуже вони були щедрі і набиті пелюстками, причому аж майже до кінця сезону я її мусила підтримати той-то той пагін. А якщо я забувала щось підв'язати і проходили якісь там сильні заливні дощі або дуже сильні вітри були, то вона лежала вже як в усі сторони, як крабік, <laughs> свої лапки туди-сюди, так, пагінці похилялися і, відповідно, квіточки лежали на траві, на землі, в залежності, як було, чи намочено, чи ні. Хоча і квітувала вона теж нормально, кілька хвиль мені наростила, ну, дві точно наростила, і навіть ще в жовтні я знімала, якісь були останні квіти, і вони навіть були дуже і дуже запашні, і рахується, що вона має по пахощах 4 з 5. От, а цього сезону вже відразу з першої своєї хвилі вона вже була, ви побачите, який кущик став, який він був відразу гарно і чітко дивився догори. Пагони були помітно міцніші і дуже-дуже-дуже була гарно кущик був всіяний квітами, повністю весь в квітах. Квіти, можу сказати, що минулого сезону, що цього сезону вони мали гарні кольори, показували кольори притаманні цій троянді від ніжно-цитринового, ніжно-жовтого до такого вже абрикосового. І як минулий рік, так і цього року я це помітила. От, ви бачите, який вже кущик чітко-чітко догори і дуже густіший. Звісно, що помітно густіший, він вже мав набагато більше сили, і вже гарно вкоренилася троянда ця, і вона вже нарощувала, витрачала сили на те, щоб нарощувати нові пагінці.
І незважаючи на те, що я, оскільки це чайно-гібридна, я її обрізала досить низько після зимівлі, бо я практикую все ж таки нижче її обрізати, а не лишати високо, щоб вона мені потім вигнала високі пагони і квітла на кінці пагонів. Також я хочу зазначити, що так, вона теж мала, якщо досить довго трималася квітка, то вона теж мала якісь такі ознаки п'ятнистості, оцю ботритіс. Минулого року це було, звісно, що набагато швидше, і так як мені пригадується, квітка ще так не трималася довго, як цього року. Хоча я не скажу, що ця квітка тримається безкінечно довго, але все ж вона трималася цьогоріч довше. От, по квітці ви можете самі подивитися, наскільки вона була минулого року, але так дуже сильно не помітиш ту квітку, бо <laughs> вони всі дві догори, і щоб показати вам квітку, я мусила кожну чи не кожну брати в руку і піднімати. Тут, от прошу задоволення суцільне, підходиш до неї і все, і не треба нічого нікуди піднімати, вже маєш і милуєшся її красою. І я хочу сказати, що цьогоріч, от минулого року вона не була така помітна, а цьогоріч її було видно здалеку. І так, кілька моїх гостей, коли вони приходили і дивились, милувалися моїми трояндами, вони собі відразу помічали цю троянду, цей сорт, бо дуже їм гармонійно і гарно виглядав цей кущик. І навіть замовили потім в продавців цю троянду, якби склавши собі уявлення на основі мого цього куща. Тому так, вам дякую за увагу і прошу поділитися вашими враженнями. Цікаво, чи маєте цей сорт, скільки йому років і як ви помітили, наприклад, з року в рік, наскільки він зміцнюється і міняється, так додає в красі, в тривалості. Хоча цього року, ну, не мала я до неї зауважень, вона не хворіла майже, борошнистої взагалі не було, а от чорна, якщо й була, то поодинока. В накриття вона йшла, ще багато листочків в неї було, і пуп'янки були, ще не збиралася вона відпочивати, але так, але зима є зима, треба перепочити і набрати сил на наступний сезон. Тому, я навіть сама, передивляючись відео, я бачу, наскільки кущ може зміцніти і наскільки наші тривоги, які ми часом думаємо, ах, не те я місце підібрала, ні, не туди, куди щось їй там гризе, мучить, ще щось. Не завжди це так є. Звісно, якщо щось біля неї росте, що дійсно може глушити, але якщо просто перший рік і вона вас не виправдовує очікувань, не треба поспішати, треба їй дати ще час, хоча б рік-два. Тому так, дякую, до наступних відео і па-па!